Каже, що знаходиться на обліку в наркодиспансері, отримує замісну терапію, а його звинувачують у розповсюдженні наркотиків. Чоловікові вже за 50, живе в селі біля Луцька. То вже не перша наркосправа у його житті. Запевняє, мовляв, цього разу він не завинив. Допитують свідка, котрий торік таксував і віз двох осіб із Жидичина до Луцька.
Сіли двоє людей, завіз район наркодиспансера. Чекав, хтось один вроді би вийшов з машини на район цього наркодиспансера. Ми там постояли, не знаю, може хвилин півгодини. Другий теж кудись пішов, повернулись, другий знов кудись пішов, і той залишився.
Один залишився, так?
Так, один залишився, і то одного завіз в район Теремнівський.
Але чи був то нинішній підсудний, вже не згадає.
Чи знайома вам особа обвинуваченого?
Чесно, я не пам'ятаю, це було,
Ви не пам'ятаєте, як виглядали особи, яких ви підвозили в той день? Не пам'ятаєте.
ну, рік назад було.
Чоловіка звинувачують у торгівлі метадоном. Слідчі з'ясували.
Повторно незаконно придбав з метою збуту 14 таблеток, що містять у своєму складі наркотичний засіб, обіг якого обмежено – метадон, які повторно, незаконно зберігаючи при собі, переніс на територію неподалік будинку та 25.08.2023 близько 5 години 50 хвилин в ході проведення оперативної закупки умисно, діючи з корисливих мотивів, за грошові кошти в сумі 1000 гривень незаконно повторно збув 14 таблеток.
Чи того дня саме Олександр міг їхати у наркодиспансер, свідок каже, скоріш за все виклик робив не той чоловік, котрого бачить під вартою.
А Олега Бекешу знаєте?
Це хто?
Міліціонер. Не знаєте, да? Ніколи не сталкувалися.
Ну, слава Богу, з правоохоронним органом не стикався.
Підсудний хоче, аби допитали ще й правоохоронців.
Там сфотографировано одно, на самом деле вони там в рапорті пишуть, що зовсім було друге. Щоб істину встановити, як він говорить прокурор.
Мовляв, метадоном не торгував.
Мене посадив Олег Бекеша, Ківерцовський, який його обвинувачили в убійство, в кришуванні наркобізнесу. 10 років не займав должность, обратно його взяли в міліцію. Я не винуватий.
Як у вас знайшли ті наркотики? Чи, ну як то сталося?
Я стою офіційно в наркодиспансері. От і все. Я нікому наркотики не збував. Що ви не бачите, тут би було кучу народу, ціле ОПГ. Я б, мабуть, в мене б 10 чоловік було, що я збував. А так він всього один, якому я не збував, а просто ми разом вкололися. От і все.
У цій справі ще чимало доказів, а де істина, то вже суд з'ясує. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.